Наприкінці тисяча сімсотих років Версаль є оазисом розкоші, оточеним спустошеними землями. На чолі з нерішучим королем Франція прямує до катастрофи. З економікою в руїнах, народом у відчаї, здавалося, що навіть Господь розлючений, посилаючи на Францію найлютішу зиму у дев'яностих роках.
seventeen eighty-eight, you already have a burgeoning political crisis, and it's developing against the background of very serious food shortage.
Улітку тисяча сімсот вісімдесят восьмого року країна вже була на початку політичної кризи, і розпочалася вона, коли їжі в країні не вистачало. В результаті неправильного фінансового керування Луї ціна борошна різко підскочила. Запаси їжі, які ще залишилися, були надійно приховані. Ціна на хлібину швидко стала дорівнюватись місячному заробітку. Голод викликав лють. Повстання почалися по всій Франції. Економіка була в кризі, і банки змусили Луї найняти фінансового міністра Жака Некера.
Jacques Necker was undoubtedly the most popular minister throughout the spring of eighty-nine because he's taken the line publicly in his writings that the government's duty is to make sure that there is enough bread and grain for everybody.
Жак Некер був безсумнівно найбільш популярним міністром весною вісімдесят дев'ятого року, оскільки він відкрито стверджував, що обов'язком уряду є забезпечення достатньою кількістю зерна та хліба для кожного. Некер вимагає, щоб Луї зібрав традиційний представницький орган королівства. Уперше за сто сімдесят п'ять років представники трьох станів були зібрані разом.
France was politically organized in something called the estates.
Франція була політично поділена на так звані три стани.
The first estate was the clergy, the second estate was the nobility, and the third estate was everyone else.
Перший стан – духовенство, другий – дворянство і третій – решта населення.
And by uh, contemporary reckoning, the first two estates uh, occupied three percent of the population, and the third estate ninety-seven percent of the population.
За сьогоднішніми підрахунками, перші два стани складали три відсотки населення, а третій стан – дев'яносто сім відсотків.
A lot of people felt it was very unfair for this third estate, which was most of the population, to only have one-third of the deputies.
Багато людей вважали несправедливим, що третій стан мав лише третину голосів, складаючи при цьому більшість населення.
They felt it was very unfair that there should be a three-chamber parliament where two chambers, the nobility and the clergy, could always outvote the commoners.
Вони вважали несправедливим мати парламент з трьох палат, коли дворянство та духовенство завжди у більшості при голосуванні. Виступаючи на зібранні, Робесп'єр та його колеги вимагали, щоб духовенство та дворянство сплачували податки. Але Луї був наляканий зростаючим радикалізмом третього стану. двадцятого червня, після шести тижнів невизначеності, представники третього стану дізналися, що їх позбавили права голосу.
On June twentieth, when the deputies come to their meeting and find the doors locked, they suspect a plot.
двадцятого червня, коли представники третього стану прибули на зібрання і опинилися перед зачиненими дверима, вони запідозрили змову.
They move next door to what we call a tennis court, really a handball court, and gather together and swear they will not stop meeting until they have a new constitution.
Вони перейшли до зали для гри у м'яч і присяглися, що не припинять зібрання, доки не складуть нову конституцію.
Представники третього стану проголосили себе новим національним зібранням, дійсними представниками народу Франції.
The tennis court oath is one of these great symbolic moments in the history of the French Revolution.
Присяга у залі для гри у м'яч є одним з визначних символічних моментів Французької революції.
You have these people assembled in this great open space of the tennis court, raising their arms in this quasi-Roman salute.
Ми бачимо людей з руками, піднятими у формі римського привітання.
And for the National Assembly, this was a moment when they realized something of their power and their dignity and saw that they really could defy France's king.
Для національного зібрання це був момент, коли вони осягнули свою владу та гідність і побачили, що вони можуть кинути виклик французькому королю. На початку липня королівські війська чисельністю тридцять тисяч чоловік розташовуються навколо Парижа. Щоб захистити себе, народ формує Національну гвардію. Повстанці нападають на військові склади Парижа та захоплюють більше двадцяти восьми тисяч мушкетів. Не вистачає лише пороху, і народ знає, де його дістати. У центрі Парижа знаходиться масивна кам'яна в'язниця, символ феодального правління – Бастилія. Луї звільнив свого міністра фінансів, шанованого народом Жака Некера, який звинувачувався у надто високій популярності серед народних мас. Через кілька годин після того, як Некер був звільнений, Париж дізнається, що їхнього представника вигнали. Повстання стає вирішеною справою. чотирнадцятого липня почали збиратися натовпи, позначаючи себе невеличкими кокардами з червоним та синім кольорами Парижа, розділеними білим кольором будинку Бурбонів. Так з'явився триколор. Зі збудженого натовпу вигукували «До Бастилії!». Побачивши натовп, що наближувався, начальник в'язниці Дюлоней зробив спробу замкнути її. Він спробував захиститися, але мародери штурмували фортецю і вбивали охорону ножами та списами. Зрештою, Дюлоней здався.
The deputies in the National Assembly do not immediately condemn this act of violence.
Представники національного зібрання не тільки не засудили цей акт насильства, вони його схвалили.
In fact, they accept it. And it was this acceptance of uh, popular violence that, in some people's view, uh, created a pattern that was to have catastrophic consequences for uh, the unfolding of the revolution.
І це схвалення народної жорстокості, на думку деяких людей, створило модель, яка приречена була мати катастрофічні наслідки для революції. Над Бастилією ще стояла порохова завіса, коли Луї шістнадцятий повернувся з полювання. У своєму щоденнику чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року він пише «Нічого», маючи на увазі своє невдале полювання. Його потурбував референт, який приніс новини про падіння Бастилії.
Луї шістнадцятий спитав: «Це бунт?» Ні, була відповідь, це революція. Люди кинули виклик королю і перемогли. Вороття назад не було. Святкуючи поразку тиранії, люди, чоловіки, жінки і діти, голими руками розбирали Бастилію, цеглину за цеглиною. Вони почали розбирати своє минуле. Енергія вулиць надихнула національне зібрання. За кілька днів було складено Декларацію прав людини. Згідно з цим документом, архаїчна різниця між класами має бути анульована, і всі люди вважаються дійсно рівними. Щоб забезпечити більше інформації для революції, Робесп'єр вимагає свободи преси, яка змушена була мовчати при старому режимі. п'яте жовтня. Світанок починається шаленим дзвоном. Жінки збираються перед будинком мерії, протестуючи проти нестачі хліба. Страх перед наближенням королівських військ поєднується з гнівом від новин про образливу королівську вечірку. Невдовзі у напрямку Версаля вирушають тисячі людей, озброєні списами та мушкетами. Жінки несуть свої скарги королю. Коли жінки зібралися біля воріт, Луї зрозумів, що революцію більше ігнорувати не вдасться. Вона прийшла до самих його воріт. Він погодився підписати Декларацію прав людини, але натовп продовжував збиратися протягом ночі. До ранку двадцять тисяч людей отаборилися навколо королівського палацу. Щоб покласти край традиції, коли король живе окремо від своїх підданих, розлючені маси вимагають, щоб король та королева переїхали до Парижа. Єдиним, що могло заспокоїти жінок, була згода королівської родини переїхати до Парижа, бо здавалося, що тільки-но влада опиниться у Парижі, її можна буде остаточно примусити робити те, чого хоче народ.
Is for the royal family to agree to go to Paris, because once they're there in Paris, then they can ultimately be made to do what the people of Paris want.
Король та королева вимушені були оселитися у Тюїльрійському палаці. Вони ніколи більше не побачать Версаль.
Once the royal family moves to Paris, they are the prisoners of Paris.
Потрапивши до Парижа, король та королева стали його в'язнями.
They know it.
Вони розуміли це, як і всі інші.
Everybody else knows it. There are great limits to what they can do or even dream of doing.
Вони були обмежені у своїх діях чи навіть думках.
They are the prisoners of the capital city, there's no doubt.
Безсумнівно, вони були в'язнями столиці. Король змушений ділити владу з революціонерами зібрання. Але з кожним днем частина влади Луї все меншає, бо він змушений був підписувати документ за документом, які обмежують повноваження короля, а також іншого органу феодального режиму – католицької церкви. Луї вирішує, що настав час вийти з кордонів нової республіки та спробувати повернути собі королівство. двадцять перше червня тисяча сімсот дев'яносто першого року. Король та королева перевдяглися у прислугу. Коли стемніло, вони залишили Париж. Вони зробили погано сплановану спробу втекти на свободу.
Після півночі король та королева дісталися невеликого містечка Варен у ста шістдесяти кілометрах на схід від Парижа. Вони наблизилися до австрійського кордону, порятунок вже був поряд. Але їхня подорож на цьому припинилася.
The idea that the monarch had tried to abandon his people was psychologically catastrophic.
Сама думка, що монарх намагався залишити свій народ, була психологічною катастрофою.
That event really um, broke the bond between Louis and his subjects.
Ця подія дійсно розірвала зв'язок між Луї та його підданими.
Now they had not only a king who was superfluous, they had a king who was obviously a traitor as well.
Тепер вони не просто мали непотрібного короля, вони мали короля-зрадника. Гільйотина примусить мовчати внутрішніх ворогів революції, будь-кого, хто підозрювався у змові щодо повернення Луї на трон. Проте зібрання більше хвилюють вороги, які оточують Францію. Вони побоюються, що хтось із членів великої королівської родини, які втекли до Австрії, організують озброєну контрреволюцію. У квітні тисяча сімсот дев'яносто другого року зібрання проголошує війну Австрії, країні, якою правила родина Марії Антуанетти. Марію підозрюють у допомозі ворогові через листування зі своїми родичами в Австрії, в якому вона викриває пересування французьких військ. Весь цей час король та королева вдають, ніби вони на боці революції. Французькі війська вже зазнали великих втрат на кордонах, коли до Парижа дійшли новини, що спільник Австрії, Пруссія, приєднується до армії ворога.